Кожному з нас, кожній людині Господь дає нам найголовніші і найбільші три дари. Найперший дар, найважливіший – це є дар нашого життя. Через це земне життя Господь покликає нас до життя вічного. І як проживемо те життя, це наше земне, такою буде і наша вічність. Бо це життя наше, це є той найперший і найголовніший дар, який дає нам Господь, щоб ми, дійсно добре проживши це життя, мали щасливу вічність. Це є найперший дар від Бога. Другим є дар обраності. Бути дітьми саме тих батьків, яких ми є, саме того народу, саме того часу. І більше того, навіть у житті, коли ми обираємо певну професію, фах, і тут Господь нам благословить і допомагає, щоб ми гідно і належно його виконували. І це є той другий дар, дар обраності. І маємо і той дар приймати, розвивати і прикрашувати. І третій дар, за який, на жаль, іноді ми люди забуваємо, це дар витривати у доброму до кінця. Бо серед апостолів Христових був апостол Юда Іскаріот, який також бачив, як Ісус оздоровляв, як Він воскрешав. Більше того, коли Ісус вислав сімдесят двох своїх учнів, він був серед їх числа. І на його слово, коли прикликав ім'я Ісуса, і злі духи виходили. Однак він не стояв в тому доброму до кінця. І цей третій дар маємо просити у Бога і старатися гідно і належно його зберегти у своєму житті. В сьогоднішньому дні це, е, ми згадуємо про пам'ять, про день народження, яке би мало бути у тої, якою називаємо блаженною Анни де Гвіньє, тої дитини, яка, прийнявши той дар від Бога, дар життя, будучи в своєму житті, можливо, іноді пустотливою спочатку дитиною, але вона зуміла використати той дар настільки добре, що ще, відійшовши до вічності у юному віці, вона все-таки лишила після себе ту добру пам'ять, взірець для всіх дітей, як маємо жити в житті і поступати, наскільки маємо бути добрими і зичливими для своїх батьків, для родичів, для інших людей. Отож, дорогенькі діти, старайтеся в своєму житті не забувати, що, хоча ви ще є в юному віці, однак у ваших силах бути доброю дитиною для своїх батьків, добрими друзями для своїх друзів і однокласників, і також старатися для інших людей робити добро, щоб своїм добрим словом, щоб своїм добрим прикладом пригадувати іншим, іншим про Бога і тим самим їх вести до Бога. За прикладом тої, дійсно віримо, що скоро і церква визнає офіційно святої дитини Анни де Гвіньє. Христос воскрес!